Доброго вечора. Ми, люди, завжди хочемо розібратися, чому в світі, в нашому житті в подальшому відбуваються проблеми. Сама Біблія, сам ізраїльський народ, він являється тому свідок. Чому приходили проблеми в їхнє життя? Чому два мільйона людей були знищені у пустині? Чому люди не слухали людей Божих, які вели їх до спасіння? Тому що їм Бог потрібен був лише тоді, коли в їхньому житті були проблеми. Зараз аналогічно, в світі люди хочуть спастись, хочуть наповнити своє життя Богом, але в той час, коли в наше життя приходять проблеми. І я являюся цьому свідок, тому що я не хотів Бога вибирати в своєму житті. Я не хотів служити Йому. Але коли приходили випробування в моє життя, я все, я одразу ставав святим, одразу звертався до Бога. І розумію з Біблії, що Ісус Христос, Він сам сказав, що якщо не покаєтесь, це на тих людей, яка впала башня, з вами станеться те то саме. Тож людям потрібно покаяння, навернення до Бога. І якщо ви бажаєте вивчати Біблію, хочете дізнатися, що це таке є покаяння, напишіть мені. Я запрошую вас у наші духовні чати.